Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне, батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.